Вітаю, мої дорогі! Сьогодні у нас з вами надзвичайно цікава декоративна робота. Пропоную з вами зробити ось такий чудовий декор з об'ємного скла, який може бути використаний як об'ємна чашка, для прикладу, розписана ось так, з якої можна пити. А ми з вами сьогодні зробимо декоративний підсвічник, щоб можна було у теплі осінні вечори вдома під час а, прекрасної погоди при бесіді з мамою запалити свічку під наглядом дорослого обов'язково і а, насолодитися гарним вечором. Отже, ми сьогодні робимо, декоруємо скло акриловими фарбами, контурами ось такими, підсвічник. Бачимо, що саме оцей підсвічник уже задекорований і акрилові фарби контури, вони не стираються, вони дуже гарно тримаються на обезжиреному склі. І ми з вами маємо таких якраз іншу таку ємність і спробуємо теж її задекорувати. Тут більш візерунок зимовий, ми бачимо тут холодний колір, синій, білий, срібний і золотий. А ми з вами зробимо більш в теплих кольорах для осінніх вечорів. Ця склянка обезжирена, тобто протерта вже рідиною для зняття жиру з поверхні. Ось, тому ми тримаємо ось так склянку і тільки поверху можемо, не торкаючись її, працювати, показувати. Так, тримаємо склянку за верх і за низ, підсвічник, будь-яку іншу так само можна тримати. У нас є, познайомимося з вами, акрилові фарби не лише в кюветках, як бачимо, ми вже ними працювали, а і в ось таких контурних тубиках. І бачимо, що це у нас, і вони є різних відтінків і кольорів, це у нас чорний, це у нас жовтий, також е, сьогодні ми будемо працювати червоним. І е, ось такий золотий е, відтінок, який ми зможемо декорувати нашу роботу. Отже, беручи склянку до рук, нам треба перевірити, як же ж працює наша фарба. Тому ми знімаємо ось так ковпачок. Його не, не можна загубити, тому що без цього ковпачка далі фарба з цього носика засохне на цьому носику, і ми не зможемо працювати. Ось так я вам покажу, як же всередині воно відкручується.
Бачимо тут фарбу всередині, так? І спеціальний конус, яким ми цю фарбу і як контур наносимо на нашу поверхню. Можемо декорувати скло, можемо декорувати тканину, можемо декорувати кераміку, багато різних пластмасу, різних поверхонь, але в нас сьогодні скло. Отже, у нас є жовтий підготовлений, дивимося, чорний, так, колір будемо використовувати для контурів, червоний, жовтий з червоним буде гарно дивитися в осінніх кольорах лист, для тепла, ну і золотом декорувати, щоб було більш настроєво. І так, давайте ж переглянемо, які у нас тут були візерунки. Є зверху крапельки в рядочок одна біля одної. Далі ці крапельки опускаються донизу, так, по три, по одній, можна по-різному. А є краплі розтягнуті. Так? І тепер подивимося, як же ж вони ставляться. Я беру жовтий контур, так, і щоб не заважали, відкриваю, беру скляну форму і починаю по самому верху ставити крапочки, натискаючи на сам корпус тюбика. Якщо у нас якась помилка виходить, ми її відразу витираємо, бажано серветкою. Так. І одна біля одної ставимо крапельки, декоруючи верх нашої роботи. Коли ми з кінця в кінець пройдемо ось такою однією лінією, ми поставимо між ними ще по одній, і у нас вийдуть прекрасні ось такий бортик верхній нашої роботи. Коли у нас вже ж вийшов повністю обідок, ми беремо іншу фарбу і починаємо декорувати між жовтими червоними цяточками для яскравості. Вони можуть бути різної величини. От. Можна ставити, ледь торкаючись, буде дрібна крапка. Якщо ж натискати більше, будуть крапочки більші. Отже, бачимо, що край наш бортик зроблений. Тепер повертаємо так, щоб можна було зробити нижній оцей декоративний край з розтягнутими краплями. Як же ж ми їх розтягуємо? Повертаємо до себе і дивимося. Якщо у нас ставимо краплю і повертаючи її, завертаємо до центру нашої композиції. І таких швидких, впевнених рухів має бути цілий ряд, для того, щоб в нас вийшов осінній віночок. Де-не-де ми можемо декорувати краплями і бачимо, що гарний виходить у нас уже відразу візерунок. Ширина цього віночка повинна бути приблизно одинакова, щоб не було, що в одному місці у нас дуже широко, а в другому вузько, тому ми дивимося приблизно, якої ширини у нас всі ці декоративні елементи. Ви бачите, що рухи у нас ідуть впевнені, не можна помаленьку вести, бо дуже буде е, лінія нечітка і невпевнена. А нам треба, щоб декор був впевнений і дійсно е, такий, щоб впізнавалася рука майстра-декоратора. Їх може бути більші. Ось, бачимо, в різні, але ви зверніть увагу, що починається з одного боку, але всі хвостики наших декоративних елементів дивляться в одну сторону, тобто по направленню, куди ми з вами малюємо. От. Так. Ось. Це дуже гарна ідея для подарунків. Можна подарувати своїм близьким, друзям. Так само можна зробити іменні подарунки, можна зробити кружки, горнята, підсвічники, навіть пляшки. Під підсвічники ми можемо з вами задекорувати таким чином, і це буде унікальна річ, яку більше ніхто не зможе повторити. Навіть ви, адже кожна річ, створена з власними руками, є унікальною і ніхто ніколи не зможе її повторити. Тому вони мають таку колосальну цінність саме декоративно-ужиткове мистецтво. Отже, ми з вами зробили вже ось такий декор. Тепер беремо жовту фарбу і так само поміж червоної проводимо впевненими рухами додатковий декор по нашому підсвічнику. Поки фарба не засохла, попередня, вона проходить одна по другій дуже гарно, навіть не роблячи додатково там зазубрин. Але коли зараз дати фарбі висохнути, вона стане попередня червона, буде уже твердою і буде елемент того, що фарба не лягає одна біля одної, так як зараз у нас, об'єднуючись, як в петриківському розписі червона з жовтою, а буде процарапуватися, адже вона має свою структуру, і коли висихає, уже зовсім по-іншому фарба лягає біля фарби.
Отже, у нас ось такі дуже, навіть я б сказала, гарячими кольорами проходить декорування нашого підсвічника. Уявіть, як гарно буде, коли свічка буде горіти всередині, підсвічувати оцей весь декор. Далі ж ми з вами теж використовуємо блискітки, які, коли ми наносимо їх на наш, на наше скло, немає такого яскраво блискучого формату, але коли висихає, білий фон цих блискіток зменшує свою інтенсивність, і у нас виходить лише крапля, яка має блиск. І ми якраз це використаємо, ніби дощ осінній, декоруючи нашу прекрасну роботу. І а, не обов'язково це все втирати, можна прокласти між попередньою роботою. І якраз оця прекрасна робота, ось можна пройтися між червоними, коли висохне, буде мати лише е, чудовий блиск. Як зараз називають дуже модно, кажуть, якраз такий ненав'язливий, легкий блиск в нашій декоративній роботі. Ну, та, власне, от наша робота майже завершена. Але ми знаємо, що завершення тоді варто завершувати, коли вже сам майстер вважає, що робота готова. Тому дивіться за власним бажанням, наскільки вам видається ваша робота завершеною, наскільки ви готові показати цю роботу близьким чи подарувати. А зрештою, не завжди декоративна робота відповідає початковому ем, задуму. Дуже часто якраз по, під час роботи ми і бачимо той завершальний етап, де ще необхідно додатково щось декорувати, або навпаки забрати з нашої ідеї зайві елементи. Отже, для того, щоб ця робота вже була дійсно унікальною, на дні ми можемо зробити власний розпис. Ось у мене це літера Ю задекорована і дві тисячі двадцять четвертий рік. Власне, зараз, щоб воно висохло, ми маємо перевернути. І не забуваємо, що ми обов'язково закриваємо нашу фарбу, тому що вона може висохнути. А коли цей конус з фарбою засохне на кінчику, дуже важко пробити і вже робота буде неякісна. Тому звертаємо увагу, щоб завжди наш контур був закритий, коли ми ним не працюємо. Отже, коли наша робота висохла, ми її маємо можливість використовувати.
От у наших ужиткових справах. І в мене тепер буде два підсвічника. Один більш зимовий, а інший більш осінній і гарячий. Як бачимо, все в наших руках. Один матеріал, одна форма, але разом з тим ідея цього і цього, навіть перегукуючись у своїх елементах, є дуже неоднорідною і абсолютно різною за своїм навантаженням емоційним і кольоровим. Отже, декоруйте вашу красу, декоруйте предмети, які біля вас, і використовуйте для цього саме акрилові фарби, які тримаються гарно на предметах, не псують їх ужиткову цінність, адже саме горня ми можемо використовувати, ми можемо підсвічник використовувати і багато інших предметів. І нехай ваш простір буде дійсно приємним для вас і для ваших друзів. А на цьому ми завершуємо наше заняття у онлайн-школі. Рада вас всіх вітати!